Вітаю, Одещина! В області все спокійно, обстрілів не було. Тим часом у Білгородській області деякі мобілізовані досить добре практикуються в стрільбі по своїх колегах. Троє військовозобов'язаних відкрили вогонь під час навчальних стрільб, вбивши до двадцяти шести так званих добровольців. Двоє стрільців були вбиті на місці, а один і досі бігає зі зброєю десь по Білгородській області. Тому місцевим жителям можна чекати ще більше подарунків від путінської мобілізації. З такими воїнами росіянам вже дуже скоро перестануть бути потрібні загороджувальні загони, а нам не доведеться витрачати зайві пакети. Бережіть себе, все буде Україна!